Всім привіт, друзі! Ну і вийшла нова обнова чотири точка шість точка нуль в Чікен Гані. Ну і сьогодні я вам покажу, що в неї добавили. Ну і да, вчора вона вийшла на айфони, а сьогодні вже на андроїди. Так, заходимо в магазин. Скіни прочекаю. Ну, я вже прочекав, ну вам покажу. Так, вот такий є скін, безплатний. Хороший. Вот такий є скін. Вот типа вот такий, но в нас кожа тут жовта. І вот такий скін. Е, так, дальше щось там в шляпах добавили. Треба глянути. Добавили, короче, цей. Нову шляпу, якщо я її знайду, бо вона десь посередині. Ну от, шляпа. Це вже вроде би були. І ще десь є шляпа е, з білим квадратом, я вже не пам'ятаю, да? Ну, короче, <clears throat> вот така вот шляпа, як на цьому вот скіні під сто двадцять другим номером. Вот, дальше мобів нічого нема, но вот. <laughs> Якийсь баг з отчимом. Вот, хвости добавили. Це такий же хвіст, тільки чуть-чуть, бачите, відрізняється колір, він такий затемнений. Тут нічого не добавили, тут нічого, це я вже чекав. Машини. От в машинах добавили цей. Е, вот такий танк. І да, це танк, бо вот тут от, типа, ствол, тут оця вот. Ну це якийсь футуристичний танк. На ньому можна міняти колір. Вот. Далі оружие. О, зразу. Фонарик. І добавили скіни на фонарик. Вот такий, вот такий, вот такий, вот такий. Мені найбільш такий нравится. Так. А, стопе. Я щось забув показати. Вот. Тепер це не літаюча тарілка, а вот такий вот вертольот. Такий вертольот. І е, цю космічну ракету замінили на бомбардировщик. Вот такий. Я хочу подивитись, як працює фонарик. Зараз я звук підбавлю. Чуєте? Це отакий звук на фонарик. Ну і скін хороший. Е, вот. Так.
Офлайн. І казали, що Big House Full урезали. Сейчас подивимось. Так. Ой, ні, в мене лагає, в мене лагає. Сейчас. Вот тако. Ну, чуть-чуть пролаги видно, да, видно. Видно. Скільки F P S? тридцять два. Просідає, просідає. Ну тут нормал. Тут, да, сім, вісім. Ну, в общем, нормально. Так. Е, так, дальше ми подивимось, що. Е, а, ми предмети не зачекали. Дайте зайдемо на карту оцю от. Сейчас зачекаємо предмети. О! І тут треба не по номерам, а на англійській мові. Ща я поміняю. Вот там е, що? Панда. Вот є е, door, двері. Вот есть. Е, дальше house, доми. Так, е, ну да. А якщо тако, доміки. Ні, ні, це так не работає. Це так не работає. Е, car. А. Ну, то есть, перші п'ять предметів, то есть, е, перші шість предметів це машини, да? І Cartoon Cat теж машини. А, cartoon, поняв. Е, ладно. <clears throat> Так. <clears throat> Ну, чого коробка? Коли пишеш карту, видає коробка, це ж буде бокс, по ідеї. М, Так. Предмети. Предмети. Ой, футуристичні якісь, да, якась обнова футуристична, так. О, пацани, имба. Имба, реально. Так, ну такі от предмети.
Я думаю, їх всіх смисла розглядати немає, отакі всякі штуки. Ем, о, це ліжко таке, по ідеї, да? Де ще є двохярусне ліжко, але я не знаю, де. А тут. А тут щось тільки подушка міняється. Окей, так. А, вот, двохярусне. Да, і все ж ті баги. А ну, сейчас. Вот так вот сделаем. Вот тако, вот тако, так. Ну, хотілося б, щоб розраб пофіксив, бо знаєте, як на двохярусному ліжку встаєш, то на криші показуєшся. І ще на камері цей. Поміняли ту фігню, що я в минулому відео показував. Там тепер не папка, коли камера цей не працює, а інша штука. А ну, щас, типа, отвернемося. Бачили? Да, ба... во. Там було no signal. Типа. Так. Да, було. Є. Окей. А, що ще? Тут. Та нічого нема, вроде бы. Цей білий. А, диван. Ну, якісь предмети, ну, ну хороші. Так. Тут. О. О! Це ж той, що начало хаос та шаурмечне отчима, там такий точно дом на колесах був. Дальше такі от футуристичні штуки, такі от, типа коридори для якихось станцій, типа галактичні чи що. Ось такі от коридори є. Можна цілий тунель построїти. А, а, таких по одній штуці можна заспавнити. А що? Можна було б і більше. Крутілка якась. Ну да, опять же ж, міняються ці. Так, що буде з отчимом? Є. <laughs> Що це таке? Що це такое? Стоять, де він? Де він? Ой, йо. Йо, парасоте. Йо, парасоте. <laughs> Що это такое? Ну, блин. Шедевр. Шедевр. Стои... Стоять. А це з самолетом тоже работает? Ну, в принципі, ми предмети, нові фішки подивились. А ще є отакий от скін. Це я, короче, зайшов на рандомний сервер, і там, короче, читак був з вот таким вот скіном. Це мій скрін. Вот, з мого телеграм-каналу. Кстати, заходьте, посилання... О, то есть, а, посилання в описі е, каналу. Е, вот. І ще хотів провірити, як буде на отчима самольоті.
А тоже. А той штуки навіть не видно. А на машині отчима. Якщо я, звісно, її найду. Бо мені лень гортати. Е, ну де ж вона? А. Що з неї така ж сама фігня? Така ж сама фігня, пацани. Така ж сама фігня. А ну, го її купимо по приколу. Як це буде виглядати? Е, де ж? А, тої фігні просто нема. Да? По ідеї, да. А, а тут все нормально з нею. Да, все норм. Так, а що там з вертольотиками? Ну, це та ж сама тарелка, но лучше б тарелка була. Лучше б, ну нафіга він текстурку міняв? Мені та тарелка нравилась отлично. Ну, та, і- інопланетянська. Міг би просто взяти текстурку і додати просто як окремий самолёт, а не е, просто міняти. Міг би лишити і додати ще ці. Де той бомбардировщик? Степе, його нема? А, во. О. Ми можемо всередину глянути якось. Тільки що ви бачили? Що? Во. О, понятно. Ну, в принципі, нормально, що сказати. Бомбардировщик такий воєнний. Ні, ну класний, класний. Ого! То есть, бачите? Ща, де тут. Е... Як так би вам показати? Щас. Там навіть внутрі проработано, якщо ви замітили. От так. Так. Во, бачите? Там навіть крісло є. І тут. Імба. Так, я ще дещо провірю. Текст, де наш? Текст. Та л- ё-моё. Ага. Так, це да. Нові шрифти. Вот такого не було. Вот такого не було вроде бы. Вот е, це я не помню, цей був. Вот такого не було вроде бы. О, вот цього точно не було, но він якийсь баганий чуть-чуть. Вот цей вот імбовий. Вот. Можна вот так, вот так вообще зробити, вот так. Імба.
Вот така обнова вийшла, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока.